Life, we don't know what it is, so I'm asking why. We just spend the days struggle to survive. That's my fate. Sublime. When you bump nature things you love to find, then you realize what's wrong.
Вітаю вас на каналі В'язане Тепло. Я Оксана і це мій канал про в'язання. Зустрічаємось сьогодні у такий теплий, можна сказати, жаркий липневий день. І я до вас з літневою обновочкою. Отож, кому подобаються в'язані вироби, хто вміє в'язати, любить в'язати, приєднуйтесь, мені буде приємно. Коментуйте, пишіть запитання. Я з усіх читаю завжди, відповідаю, адже ми вже так стали не зовсім маленькою, дружньою родиною. Щиро дякую вам за перегляди, за коментарі і запрошую вас до перегляду, за новою порцією натхнення. Як ви вже і здогадалися, ось така чудова річ в літньому гардеробі у мене поповнилась. Така чудова футболочка. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, полотно, як ви бачите, в косах. Але це такі чудові коси, вони зовсім, будь слова, зовсім не стягують полотно. Я просто захоплена. Зараз показую вам виріб на манекені, але також покажу на собі. Крім цього, я ще вставлю фото, щоб ви могли порозглядати. І, звичайно, надихнутися ось таким виробом. В літню пору дуже хочеться в'язати, хоч немає часу на розроблення і створення нових проєктів, тому цю чудову річ я знову в'язала у спільному проєкті у Людмили Бабінцевої, за що їй дуже вдячна, що вона мене запрошує у свою тестову групу, а я можу в свою чергу поділитись з вами ось такою красою. Що ж, сподобалось? Мені також дуже подобається, і зараз я покажу цей виріб на собі.
Отож, представляю вам дану модель на собі. Ви можете порозглядати її ближче, як вона виглядає. Переплетення. Ось таким способом, італійським способом я закривала. Бачите, як він акуратно виглядає. Ось так він виглядає зі спини. Можу вам показати. <clears throat> Кругла горловинка. Як на мене, вона дуже гарно лягла, без жодних згинів, загинів. Ось так. І найбільшим бонусом, як для мене, і думаю, буде для багатьох, вага даного виробу. Вага даного виробу неповних 200 грам. Бачите, це є не настільки короткий рукавчик, рукавчик, можна сказати, трошки подовжений. Розмір L, розмір також не дуже маленький і неповних 200 грам. Хіба не чудо? А я зараз вам ближче покажу, розкажу, покажу ниточки, розкажу метраж. Отож, кому цікаво, приєднуйтесь. Можливо, вам також сподобається така модель. Бачите, вона не є прилягаюча, вона трошки вільна і водночас ось такий вигляд має. Що мені подобається в даній моделі, що таку футболочку можна поєднати з будь-яким образом. Це може бути спорт, це може бути джинси і це може бути класика. Поєднавши, це буде зовсім інший образ, але в будь-якому випадку він не буде чимось гірший, як для мене. Тому даною моделі я дуже задоволена. Так, спершу покажу вам це покрасення. Ой, слухається. <laughs> Покажу вам ниточку. Впав образець. Хочу вам ближче трошки показати, як виглядає образець. Зовсім близько. Але камера чомусь не ловить. Ну, як завжди, я мушу підкреслити, що колір не передається, але наближений. Значить так, дана модель в'язала з ниточки. Це є бавовна, і хочу сказати, що тут виробник заявляє, що 900 метрів у 100 грамах.
В'язала я її, значить, у 4 складення. Як заявляє виробник, так я, значить, в'язала. Полотно пластичне. Мені подобається, воно якби не є рихле, пластичне, як самі можете бачити ближче. І в'язала я у 4 складення, хоча мені здавалось при в'язанні, коли виріб був ще до ВТО, що ниточка має зовсім інший метраж. <clears throat> При в'язанні, як я вже й сказала, мені здавалося, що це зазначений неправильний метраж нитки. Але після того, як я провела ВТО, виріб, ниточка розкрилася і виріб насправді мені дуже подобається. Тому що він настільки легкий, що на тілі можна сказати, що я його зовсім не відчуваю. Легкий, повітряний, ниточка дуже м'ягенька. Основне, що в цьому виробі зовсім не парко. Не парко і комфортно. Назву ниточки, звичайно, я вам підпишу, а я продовжую розповідати. Значить, як я сказала, що у 100 грамах 950 метрів, дану модель я в'язала у 4 складення нитки. Спиці використовувала 3,25 і 2,25. Спиці я використовувала фірми Knit Pro. Ось такі зелененькі, це вони роз'ємні 2,25 розмір. А оці у мене вони не роз'ємні 2,25. Значить, 3,25 і 2,25 спиці. Що хочу сказати, що мені дуже подобається в'язати з спицями дерев'яними. Але в даній моделі, коли я почала в'язати дерев'яними спицями, то ниточка дуже тупила по самих дерев'яних спицях. Це було некомфортно, тому я змінила на металеві. І в'язання просто полетіло по спицях, наскільки це було швидше і комфортніше, і краще. Я аж сама здивувалася. З мене вже, напевне, так виробилась звичка до дерев'яних, що я вже хотіла застосовувати їх всюди і все. Але, як бачите, сама для себе зробила відкриття і новинку, що не для всіх ниточок підходять спиці дерев'яні. Потрібно підбирати, підлаштовувати. Ще кілька хвилин вашої уваги хочу зосередити на ниточці, бо не зовсім правильну інформацію я вам сказала. Я сказала, що я зв'язала з ниточок бавовни, але це не було 100% бавовна. Це значить, в складі було 15% мериносової шерсті, а 85% це була бавовна. Ниточкою я надзвичайно задоволена, тому обов'язково підпишу вам назву, якщо вам попадеться десь такий артикул, я не думаю, я вам раджу її придбати і думаю, що ви будете задоволені.
Так, а зараз я хочу показати ближче вам деталі і розказати те, що можу розказати. Так як розробник даної моделі не я, як я вже і повторяла. Значить, дана модель в'яжеться зверху вниз. В'яжемо дане полотно, значить, до підрізів, і тоді, відділяючи рукави, ми в'яжемо, значить, продовжуємо в'язати дану модель круговим в'язанням до бажаної нам довжини. Основне полотно я в'язала на спицях 3,25. До горловинки я додавала, значить, ще одну ниточку, щоб вона була така більш пружніша. І спиці я брала 2,25. Як можете бачити, як гарно лягла горловинка і вона не виглядає товстою. І ось можете бачити, як виглядає горловинка зі спинки. Акуратно і гарно прилягає до манекена, так вона і прилягає до тіла. Виріб в'язався, як ви вже могли зауважити, японським плечем. Спосіб японське плече. Єдине, що він використовувався ось такою косичкою для прикраси. Я думаю, що ця косичка вона надала даному виробу ще більшої краси і витонченості. Колір наближений, він такий і є, як я бачу його на камері. Він як какао, але таке трошки світліше, ніж звичайне какао, бо є какао з молоком. О, так можна назвати цей колір. Якщо я не знаю, як вам передається на камеру, ну мені ось так. Так, якщо вам забажається зв'язати дану модель, звертайтесь до Людмили, я думаю, по опису її ви собі можете зв'язати таку гарну річ і будете задоволені. Так, ще скажу вам, значить, розміри. Від горловинки донизу, значить, висота 55 см. Ширина даної моделі по проймі 51 см, рукавчик від пройми 10 см, ширина рукавчика 16 см. Як ви бачите, пройма трошки опущена. Можливо, саме через це це не створює жодного дискомфорту під час спеки, тому що полотно, ще раз нагадую, повітряне, трошки оверсайз широке, і вітерець обвіває, обдуває і не відчувається так, що дуже жарко і некомфортно. Ось така гарна дана модель. Мене попереднє відео мої підписники золоті запитували, що я буду в'язати з ниточок, які я придбала. Так, один виріб я вже вам показала. Ось цю футболочку. Можете звернути увагу, з оранжевої ниточки я ще нічого не зв'язала, а з фіолетової також зв'язала, отам вона біля коричневої є червоний в куточку фіолету, але це вже буде в наступному відео. Ну що ж, дорогі, моє відео підходить до завершення. Хотілося мені дуже показати вам дану модель. І, як я вже сказала на початку відео, що буде мастер-клас. А мастер-клас, як ви вже бачили, я звертала багато уваги на горловинку. Так, справді вона дуже гарно лягла, але найбільше, з чим хотіла з вами поділитися, це її закривання. Я закривала так і рукави, і низ, і горловинку. І закривала я італійським способом. Можливо, ви здивуєтесь, скажете, що це за новинка, а новинка полягає в тому, що цей спосіб, він мені дуже важко вдавався. І якщо в мене була така можливість, я старалась його оминути, <laughs> не використовувати у закритті петель, хоча насправді я мушу це визнати, що закриття італійським способом виглядає дуже гарно. Але так сталося, що на просторах інтернету я побачила, значить, спосіб, італійський спосіб закриття петель, але надзвичайно спрощений, і я так ним захопилась, що я просто цю модель в'язала і чекала, коли буду закінчувати закривати петлі, щоб використовувати цей спосіб, настільки він мене захопив, настільки мені комфортно було і цікаво цим способом, значить, закривати дані петлі. Я також залишу його в кінці даного відео. І ви, будь ласка, переглядайте, і якщо вам також сподобається, і ви підлаштуєтесь, використовуйте, і думаю, ви також будете задоволені, як і я. А я з вами не прощаюся, а говорю до нових зустрічей. Всього вам доброго!
Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися майстер-класом, який я недавно також зустріла на просторах інтернету. Тому, так як він мені дуже сподобався і я вважаю його суперлегким, я захотіла з вами поділитися цим способом. Робота у мене вже готова є, але ще не зовсім закінчена, тому це не буде окремий образець, а отак незакінчена робота. Подивіться, будь ласка, як акуратно виглядає. Робота ще не попрана, не пройшла ВТО, але ви можете бачити, як гарно і акуратно виглядає. Отож, кому цікаво, приступаємо. Так, що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібна, значить, ось така у мене іголка для зшивання в'язаних виробів. Може бути інша, в кого яка є. Значить, ось у мене такого розміру деталь. Я беру, обмотую цю деталь 3 рази довжина нитки має бути, щоб мені вистачило для закриття петель. Це є друге і третє, що ми приступаємо до роботи. Так, значить, резинку я закрила петлями одна лицева, одна виворітня. І закриття наше я вже тут трошки почала закривати і згадала собі про те, що треба з вами поділитися таким чудовим способом. Починаємо ми закриття з виворітньої петлі. Значить, ось так. Вводимо першу голку від себе у виворітню петлю і протягуємо ниточку. Наступна, ми тут зняли лицева петля. Якщо ми навіть і не зняли на початку ряду, все одно вона у нас була перед виворітньою. Значить, знаходимо напівпетлю лицевої петлі і вводимо у неї голочку, а тоді ще вводимо у стінку лицевої петлі і протягуємо. Протягуємо ниточку. Наступним ми голку вводимо у виворітню петлю, яку на початку ми вводили сюди, зараз ми вводимо до себе сюди і протягуємо ниточку. Після цього ми ці дві петлі спускаємо зі спиці і продовжуємо у тому самому порядку. Значить, від себе Знаходимо на півпетлю лицевої петлі, півпетлю, проводимо у лицеву петлю, стінку лицевої петлі. І третій крок вводимо у виворітню петлю, яку на попередньому вводили, але вже до себе. Перший крок ми вводимо від себе, наступний до себе. І четвертий крок ми ці дві петлі знімаємо зі спиці. О, як можете бачити, в нас ось так акуратно получається закритий італійським способом петлі. Ще один раз закрию з вами, щоб ви краще засвоїли. Значить, від себе півпетлю знаходимо лицевої петлі, вводимо в лицеву петлю і тепер вводимо у виворотню петлю, але до себе. І ці дві петельки ми знімаємо, трошки поправляємо. І в такий спосіб у нас виходить ось таке чудове закриття петель. Рівненько і гарненько. Користуйтеся, нехай це буде вам в нагоді. Всього доброго!